Друзі, всім привіт! Ми в центрі міста, нова у нас локація. І зараз трошки знімемо цін пороха в Рошені. А я думав, тут щось новеньке, ні, старі які, як їх, скажіть, то я скажу. Попугай, фу, поки сповнив. Що це за молдаванин припаркувався? А як він не три зайняв позиції? Так, ладно, сейчас я быстро парканусь. Так, секунду. Щоб уже не відключатися, трошки. Ах ти. Їх. Оп-оп-оп-оп. Фу, що то все жарче і жарче. Так, ключики. Так, оно нормально, так, отак я вас виставлю. Коротше, хто не дивився предыдущу серію, подивіться, як ми сюди добирались. Там я казав, мармеладки треба купити, ну, якщо вони по акції. Лимон ківі і печенюшки. Так, все. Погнали наші городські кінь. Вроді вже я його вилизав нормально, ну постійно він запилюється. Так, хай мене чекає. Опачки. О, добрий день. Сразу нас зустрічають акції на конфети з бухлішком, да? Бренді, ром, віскі, вау. Це можна набухатися. Пару коробок купити, да? Так. Сейчас надо піти сразу що-то взяти. Щось узяти. А, це все те саме, да? Мінус 30. Ні, я ж шарю вже. Профі, профі. Да, друзі? Я ж профі по конфетах. О, монетки, кстати, непогані. Чи мадемуазель не зайшли. Мені понравилось, сподобалось. Ну, це таке з дорогих тут усе. Сердечки. Так, це у нас ціни за 100 грам. Поняли? Щоб ви понімали, це не за кілограм, це за 100 грам. Так що от 1114, 1540, 1300. А то ви подумаєте, ніфіга собі. Или в євро. Надо вже в євро. Нас туди не возьмуть, но ціни можна вже в євро. Блін, я все хотів цю печенюшку, а на 30 гривень. А я хотів за 25, прикиньте. Хотеть не вредно, да, я комусь писав. Ну і оце я таке їм на роботі. 16,53.
Добрий день, вам потрібна
Добре, ні, дякую, я в курсі діла. Так, попытка номер два мене приболтать, да? Ух ти. Ням-ням. 40 гривень, правда, ням-ням. Ну, ням-ням хай подожде. Я люблю по акції все брати. За 41 воно буде, допустим, 35, уже ж плюсанемся. Кстати, оце печення в АТБ воно, мабуть, стільки й стоїть, я не знаю. Давайте не будемо спішити. Воно в АТБ не на 16. Ну, хотів я оце, таке добре. З лимонною начинкою. Може, мармеладки нас порадують. А, оці прикольні, ну теж 100 грам. Це що ж? А, це 630 получается. 630, да, получается, кілограм отих бантиків, фантиків. Я таке, що розтающе, брати не буду. Ми ще будемо з вами кататися, гуляти, насолоджуватися погодою. У мене щось так голова розболілась, поки ми доїхали. Ще варіант. Можна такі трубочки купити. Я не пам'ятаю, скільки вони коштують там в АТБ і в других супермаркетах. Ну, таке на роботу до чайка. Тим більше зараз не з'їдаю, розтягую резину. Можна взяти. Так, друзі, дивіться на ціни, акції, зравнюйте чи зрівнюйте. Згущеночку можна зі своїми магазинами. Ну, я думаю, в кожному магазині
А оце
Рошеновському ціни однакові в кожному місті. Як ви думаєте, все однаково? Ладно, давайте зайдемо на мармеладки. О, мій любимий тортик. Ну, не то, що любимий. Я не проти його покуштувати по акції. Оце треба після 8 вечора от приходить, щоб була знижечка. О, я так задираю вам, щоб ви побачили ціну. Це самий дорогий горіховий. Після нього йде київський, да? А, ще ось появився торт ЕТА. Це вже не то пальто, це те, що знизу.
Після горіхового київський, в принципі. Горіховий, потім київський по ціні. Ось 589 київський, 669 горіховий. Ну, потім он гриляжний. На пониження пішло празький, трюфельний. Я всі їх їв, всі смачні для мене. Ну, коротше. Так, а ось і мармеладки. Шу. Блін, невже мені нічого не купляв? Ось. А чого воно написано? Ну, написано цукерки 40 гривень. Не поняв. Я вроді брав. А по чому я брав? По 30. Кстати, я ні разу Рошен не знімав, щоб щось не купити. Може, ми почнемо експериментувати? Перший раз нічого не куплю. Вахлі. Вахлі. Блін, це ж купити шоколадку. Поки буду їздити, вона розтане. Чи може то я не туди гляну, подождіть. Та ні, все правильно там, ті мармеладки. О, заєць прикольний, звісно, бомбезний. 600 гривнів заєць, я в шоці. Це ж він пустий внутрі. Ну, можна це печиво взяти і тягатися, щоб уже так, для приличия, будемо так казати. Для контенту. Ми ж нам Рошен предоставив контент, будемо так казати, да, якісь 40 гривень. Я надіюсь, ми заробимо на рошеновському контенті. 1000 переглядів наберемо з вами. Сообща. Ну, шоколадку я не буду. Я взяв би шоколад. Оцей би. 41 гривня. Ну, він мене, мабуть, розтане, поки ми будемо з вами кататися. А печенюшки по барабану. Це я прошлый раз брав. Давайте цю до кави. А будемо пити її до чаю. Так, зйомка йде. Так, тут ми з вами були. Так, треба нирнути. Блін, ну так хотіли. Так подождіть. Да, оце вони. Ну, може. Та не хочеться просто переплачувати. Брати за 30, тепер взяти за 40. А може, вже ціна така і буде. Вишня в шоколаді непогана, кстати. Та, в принципі, все непогане.
Ні, просто що по розміру. Менше
А може, такі мармеладки взяти? Ось 73 гривні, та да.
Коли вас акція буде на батончики?
На батончики.
2 тижні закінчилася.
Нема за що.
У нас ще
Угу.
Це вчора буде нова.
Пенсіонери нормально так рулять, скупляються, да, походу. А що це? А, це какао. Какао нас не цікаво.
Будь ласка, якраз 200 грам вийшло.
А коли ж тут акції міняються?
Вас може зорієнтувати по смакам, бо я дивлюсь, вже шукаєте.
Та ні, я ж вже года три подряд беру, то я в курсі діла, да.
Знаю, так, але все ж можливо, що вівторок оцей.
Коли у вас акції міняються, лучше скажіть. О, оце мене саме.
Основна акція, те, що на цукерки, на коробочні, вона десь до 9 числа, тобто понеділок останній день, а вівторок буде нова акція.
А, все.
І також є акції, які тривають по тижню.
А,
Наприклад, це на пташине молоко, так, там на зефір, мармелад.
а, я понял.
Тому підходьте.
Дякую, дякую. Хорошо, дякую. По вівторках. Окей. А сьогодні у нас що? Дайте вспомнить, четвер чи п'ятниця? Четвер. Завтра я ще вихідний, завтра, я надіюсь, ми ще з вами покатаємо. А ну давайте на розсипні конфетки я вам ще трошки покажу. Четвер. Фух. О, бачите, який щось замучений. Четвер. Вівторок. Ну, коротше, на слідуючій неділі бджілка. Чи що це? На слідуючій неділі. О, я такі беру тільки в упаковці в АТБ. Оце прикольні лимонні конфетки. Такі, знаєте, освіжить подих. А ось є і м'ятні чи ментолові. Так, ладно, друзі, ну що? Ви поняли, да? По вівторках в основному акції міняються. Я думаю, вівторок можна в Рошеновську, допустим, сільпо поїхати. Допустим, или Зигіновське, или на Алмазному в Рошен можна буде з'їздити. І там буде купити. Ну, якщо буде акція на мармеладки, да? Окей. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Все, погнав я. Масло ось кого цікаво. 87, десь я бачив по 100 гривень, кстати. Так що я думаю, це нормальна ціна. Давайте до наступних серій, зустрічей. Все, давай, пока-пока.